Вітаю усіх на своєму каналі Львівщина. Мене звати Галина. Сьогодні чим я займалася? Ось викопала такий розмарин. Він в мене колись ріс в горщику на кухні, а літом я його привезла сюди. Розмарин дуже гарно цвіте такими голубими квіточками, як льон. Сьогодні я його викопала і поки що поставила в теплицю. А тут я ще розмножила з черенків. І дивіться, який виріс. У мене є відео, як розмножувати з черенків розмарин. 15 жовтня. Помідори ще в мене є в теплиці, як бачите. А огірки я вже свої зірвала. Ось тут росли і там спереду, тому що вони, як бачите, ось дістали такі якісь мушки чорні. Хоча ще є зав'язки. Більше я зірвала, щоб з'їсти, а ті менші прийдеться викинути. Вже і листя таке пожухли, і захворіли вони вже, тож я їх викидаю. Усім, дівчата, дякую, хто мені написав за ось цю квітку. Це наперстянка. Я читала про наперстянку в зимі і купляла насіння в зимі, але насіння в мене в зимі не зійшло. І тому я купила ще один пакетик і посіяла в червні, і ось в мене зійшла наперстянка і виросла. Але я ніколи в нас у квітниках не бачила цієї наперстянки, можливо, просто не замічала. Це перший рік, що я вирішила посіяти наперстянку. Квіточки, зрозуміло, я впізнала, а по листю я ще не орієнтуюсь. І хочу показати, які я купила наперстянки. Найбільш відома це пурпурова наперстянка. І вона найбільш продається. Але є ще інші сорти і види. Ось такі наперстянки я купила і посіяла в червні. І трошки я почитала про неї і хочу ще вам розказати, можливо, когось заінтересує і теж собі захоче посіяти. Отже, наперстянка – це дворічна рослина і належить до родини подорожникових. Квіти розміщені на високому стеблі і бувають різні кольори. Квіти самі трубчастої форми у вигляді дзвіночка. Бувають різні кольори – білі, фіолетові, жовті, рожеві. І, як я вже казала, найбільш відома це ось така наперстянка пурпурова.
Квіти ще мають різні цяточки і плямочки. Висота рослинки від 30 см до 1,50 м. Наперстянка – це ядовита рослина, але в той же час вона має лікувальні властивості. Лікують нею серцево-судинні захворювання. Можна сіяти наперстянку в березні, щоб вона скоріше зацвіла, а можна сіяти в кінці травня, на початку червня. Я сіяла на початку червня. Садити треба на добре дренованих таких ґрунтах, в ніякому разі в низовинах, щоб не було застояння води, бо коріння зігниють. Дуже пізно восени ось таку наперстянку не варто пересаджувати, тому що вона може не прийнятися або може змерзнути, краще вже навесні розсадити. Я пару розсадила, тому що ось тут я посадила хризантему. Я 4 штучки розсадила. Надіюсь, що вона не змерзне і прийметься ще до морозів. Цвіте наперстянка з червня до кінця серпня. Її краще садити на сонці, але вона цвіте і на півтіні. Але на півтіні вона не буде мати такого гарного квіту. Ось ці такі квіточки будуть, набагато їх буде менше на стеблі. Щоб гарно рослини виглядали весь час, то бажано відцвілі оці квіточки обривати. Підживляти таку наперстянку треба 2 рази за сезон мінеральними добривами, і також любить перегній. Наперстянка схильна внизу оголювати коріння, тому треба слідкувати, і якщо оголене коріння, то треба присипати ґрунтом. Також, якщо брати своє насіння, наперстянка має схильність перезапилятися, тому час від часу треба купляти нове насіння. І бувають такі сорти наперстянки. Це пурпурова, великоквіткова, іржава, шершиста і жовта. Така квіточка наперстянка досить висока, тому видно здалека у квітнику. У червні сіяла ось таку гвоздичку, яка називається трав'янка червоного кольору. Це невибаглива трав'яниста багаторічна рослина висотою 20 см 25 см. Квіти 1,5 см в діаметрі, темно-червоного кольору. Сіяти можна в кінці травня, початок червня, сходить через тиждень-два. Цвіте в червні по серпні і після цвітіння бажано обрізати засохлі квіточки.
Трав'янка вічно зелена, ґрунтопокривна рослина, листочки вузькі, дрібні і ось такі зелені. Квіти ароматні. Така трав'янка досить морозостійка і можна її вирощувати на всій території України. Бувають ще інші кольори, рожеві, білі і такі червоні. Ось я посадила в тіні, тому гвоздика розвивається слабо і буде слабо цвісти, а на сонці то вона краще цвіте. Підживляти треба весною азотом і фосфором, а літом вже магнієм і кальцієм. Я висіяла тут тіні, але я пересаджу потім на сонячне місце. Ще подумаю, куди. У мене є вже ось такі маленькі квіточки, бачите, ще не розцвіли, бутони тільки. Так, дівчата, дивіться, яка моя біла кобея. Це така ліана. Ось тут, я купила, називається білі вітрила. І тут пише, що на розсаду висівають в кінці лютого, на початку березня, присипавши шаром ґрунтом товщиною близько 1 см. Ємність посівом накривають склом або плівкою. Сходи з'являються через 10-15 днів. І у фазі перших двох листочків сіянці пікірують по одному в горщик. Для опори ставлять кілочки. У відкритий ґрунт рослини висаджують в кінці травня, на початку червня. Прекрасно підходить для вертикального озеленення балконів, бесідок та кашпо. Може культивуватися як багаторічник при умові зберігання рослини взимку у світлому та прохолодному приміщенні. <clears throat> Отже, кобея буває така біла і ось така фіолетова. Фіолетову я вже вирощувала 2 роки, а білу цього року тільки перший рік виростила, бо минулої роки в мене не зійшла. Я один раз висівала білу, але не зійшла, напевно, було старе насіння. Це ось така ліана. Перше вона має ось такі штучки, потім бутон з них виходить. Це вона в бутоні, а це вже квіточка. Коли перецвітає, то робиться ось такий тільки дзвіночок зверху, залишається зелений. Після цвітіння. І як бачите, вона пішла в мене так догори, ось там цвіте, там цвіте, і тут. І ось така ліана кобея дуже гарно на такій решітці, якщо вам треба щось прикрити, озеленити.
Хочу вам сказати, що ось така кобея має ось такі насінневі коробочки, ось одна і друга. Але я читала інформацію, що вони в нас не дозрівають, тому прийдеться купляти знову, якщо я захочу знову висівати кобею. Я ще побачу, чи вона в мене дозріє чи ні, бо я дуже швидко її садила. Я її висівала в лютому місяці кобею. Хто не знає, не так легко виростити, багатьом людям дуже вона не хоче сходити. По-перше, треба дуже свіже насіння, тому дивіться, щоб на пакетику не тільки було до якого року вона буде проростати, а дивіться, в якому році вона зібрана, щоб була свіжа. Ось тут ще одна насіннева коробочка. Побачу, чи вона дозріє, чи ні, але скоріше всього, що не дозріє. Пишуть, що в нас не дозріває. Так, а які нюанси? Кобею, коли ви висіваєте, вона має такі схожі насінини, як ви сієте ревінь. Плоскі і дуже сухі, тож їх бажано замочити. Коли їх замочуєш, зверху є така плівочка, і ту плівочку треба зняти під проточною водою, промити ці насінини і тоді лише висівати. Вона дійсно дуже довго сходить, до 2 тижнів, тож якщо довго сходів нема, не викидуйте, вона зійде, якщо свіже насіння. Так, крім такої ліани кобеї, я ще висівала ось такі іпомеї. Як бачите, вони є різні. Це є однорічник, вона дуже гарно розвивається. Такі листочки має, різні кольори має, як бачите. І біла, і рожева, і голуба, і синя, і червона, і фіолетова. Ось такі різні кольори іпомеї. Я вам покажу, ось тут вона у мене є. Ось такі листочки, бачите. Але тут вона у мене дуже дрібненька, ось такий цвіт, а вона є і ще має більші квіточки. Її легше висівати і легше вирощувати, вона дуже гарно росте і дає багато зеленої маси. А цього року я собі купила ось таку ліану. Ліана червона, квамокліт. Прочитаємо, що тут пише. Це однорічна витка ліана, рослина висотою 2-3 метри, з ніжним дрібно розсіченими листками та червоними зірчастими квітками. Діаметром 2-3 см. Вирощується висівом насіння на розсаду у лютому-березні. Цвітіння починається в липні та триває до заморозків. Використовують для вертикального озеленення балконів, альтанок та терас. Ось це я вже купила. Побачила, я ще ніколи такої не висівала, бачите, які має Такі інтересні листочки гольчасті, такі як голочки. Це я вже буду висівати на слідуючий рік. Дуже гарні такі ніжні біло-салатові дзвіночки кобеї. Ось дивіться, в мене тут є така арка. І мене питали за ту арку, як я її зробила. Зараз я вам покажу. Зробила я її за 5 хвилин. Ось в мене була така труба, яка йде глибоко в землю для води. Я встановлювала колонку, і мені треба було таку трубу, і майстри купили лишню трубу. І я подумала, що та труба буде валятися. Я взяла ось такі в мене були дерев'яні брусочки. Я просто їх забила в землю. І вони якраз мені підходили по діаметру в трубу. І трубу запхала в ті брусочки. І посадила таку ліану. Це шоколадна така ліана. Можна і помею, можна кобею так посадити, і будете мати гарну ось таку ліану. Цього року ще вона мені не цвіла, ця ліана. Вона вже в мене 2 роки росте, але ще не цвіла. А посередині в мене був ось такий залишок євроогорожі, напевно, пів метра, і я поставила сюди і посадила клематис. Трошки він трошки зависоко, але нічого, я вже обрізати не буду. Можливо, візьму більші такі кілочки дерев'яні, і вже буде вище тоді труба, відповідно. А можна замість дерев'яних поставити щось металеве, це буде надійніше. Але я думаю, вони постоять 2-3 роки. Ось так. І таку конструкцію можна дуже швидко розібрати, якщо вона вам не потрібна. І поставити в інше місце. Це така арочка за 5 хвилин. А ось тут в мене очитки ростуть біля арки. Подивіться. Трошки вони вже потемніли, змінили колір, стали темніші, а були світліші. Питали, чи в мене є гортензії. Ось в мене є така гортензія, назви я не знаю, вона червоного кольору. Брала я на ринку, таку маленьку, дуже гарно цвіте червоним кольором.
І ще одна є, теж гортензія, вона цвіте рожевим кольором. Такі дві гортензії, на жаль, не знаю їхніх назв. Я їх підкисляла трошки, але треба мені ще почитати, я не дуже знаю, як за ними доглядати. Я купляла для лохини підкислювач, то я трошки підкисляла ґрунт. Крім того, я восени накривала із сосновим опадом і гілочками, щоб вона не змерзла. Прикривала коріння. Ще вам хочу показати, якщо хтось хоче вирощувати ось такі високі кущі жоржин. Вони мають, напевно, метр 30, десь так. То називаються вони жоржина помпон суміш. Ось такі різні кольори. У мене є, як бачите, така рожево-фіолетова. Є ось такий ще жовтий колір, яскравий дуже. І ще в мене є ось такий світліший колір жоржинок. Це однорічні рослинки, але якщо їх восени бульбочки викопати, зберегти в підвалі, то вони на слідуючий рік будуть рости. Я вже це робила, і у мене дійсно збереглися, не всі, але збереглися, я посадила і вони знову виросли. У мене є ось такі низькорослі, жовтого, фіолетового, рожевого, червоного кольору. І називаються вони жоржина міньйон. Я знаю, що є інші сорти, веселі хлоп'ята. І це пише суміш низькорослих сортів висотою 40-50 см, діаметр квітки 8-9 см. Не махрові і висівають в березні-квітні, сходять на 7-14 день. Я інколи висіваю взимку, щоб вони скоріше зацвіли, а цього року я висівала в кінці травня. Своє насіння дуже гарно густо зійшло, і ось дотепер вони цвітуть. Напевно, вже 2 місяці цвітуть. Можливо, серпень, вересень і жовтень. Десь так. Можна збирати насіння і знову висівати, а можна пізніше зрізати, а тоді через тиждень викопати бульби і зберігати в підвалі, але присипати піском. Як бачите, <clears throat> другу половину теж ми скупали.
І вже в мене тут порядочок. Тут в мене росте літня малина, яку я цього року придбала весною. Назви не знаю. Мужчина продавав, казав, що вона хороша, але назви не знаю. От так тут росте ще малина у мене. Рання 10 штучок. Тут мені ще сестра дві штучки привезла, вона мала якусь таку ремонтантну малину дуже грубу. А тут сестра мені привезла малину Джоан Джей. Ось таких 5, як бачите, штучок. І я посадила. І позначила, де я посадила. У мене ж тут було місце. І так я посадила. А там далі вже моя малина посаджена. Я позначила, доки вона є. Щоб знати, щоб не переплутати. Сьогодні ось тут я ще трохи купала. Сьогодні субота, тож я довго не буду, їду додому. Ось так виглядає малина Джоан Джей. Так, дивіться, як Ася примостилася. А знаєте, чому вона так собі тут лягла? Тому що в мене тут ще журіанка є біля мене. Я її вчу, що не можна журіанку рухати. Але вона все рівно хоче її чіпити за хвостика. Вечір підходить, і моя Ася так миється. Чистюня моя. Ася, кіця. Тільки лягає спати, то завжди вона себе так миє. Вночі вона спить на своїй подушці, вона має свою подушку. А так вечором, вдень, то вона ось так біля мене вже заснути. Дякую усім за підписку, за коментарі. Усім зичу добра, злагоди. 98% українців вірять в нашу перемогу, тож все буде Україна. До зустрічі!